Що стосовно землі, я попросила в ЖЕКові схему прибудинкової території, мені дали схему прибиральної площі. Чи відноситься це до власності нашого будинку, чи це не...
Це супер запитання, яке ви задали. Абсолютно ні. Це дійсно та була норма в законодавстві, якраз от в тому наказі, який я посилалась, норми часу по прибиранню і так далі, було введено поняття. В умовах відсутності документації землевпорядної по будинках і виділення дійсно меж земельних ділянок для житлових будинків і прибудинкової території, визначення таким чином, ввели поняття прибиральної площі. Ну, не можна залишити міста такими, що не прибираються. І тому сказали, ми не оформляємо цю землю офіційно, ні за ким її не закріплюємо, не вдаємо кадастрових номерів цій землі, не реєструємо державні акти на землю, ні за ким, не за територіальною громадою міста, не за ким. От просто так залишаємо. Називаємо це прибиральна площа. І є акт обміру площі, що прибирається. Це не дорівнює прибудинковій, це лише механізм забезпечення порядку і санітарної чистки нашого міста. Все. Щоби сьогодні сказати, що це є та земля, яка належить людям на праві спільної сумісної власності, для цього треба пройти весь шлях оформлення землі відповідно до земельного законодавства, до земельного кодексу. Треба мати землевпорядну документацію, треба її подати на міську раду, міська рада повинна проголосувати, виділити вам цю землю, їй призначити кадастровий номер, оформити акт на землю, і все це має пройти всі ці шляхи. Сьогодні, на жаль, ми, законодавці, в боргу перед людьми. Ми сказали А, але не сказали Б. Ми написали в цьому законі, що це є земля, яка знаходиться в спільній сумісній власності, вона не є власністю ОСББ, і саме через те, що ОСББ хтось хоче ліквідувати, а тоді що робити з землею, тому ми і записали це спільна сумісна власність власників, не юридичної особи. І саме через це, на жаль, сьогодні навіть в тих містах, де землю закріпляють за ОСББ, ну йде цей процес, і видаються акти на землю на ОСББ, на юридичну особу. Це є неправильно. Хоча, ну, якби я сказала, хоча б люди оформили, вже знають, що в них там є. Але з точки зору закону, саме ми, коли готували цей закон 417, дуже багато було дискусій по цьому питанню і записали, що це спільна сумісна власність. Саме з причин, щоб не рейдернули землю під будинком і людей на вулицю не виставили. Умовно, ОСББ взяло кредит, Землю забрали в заставу, і все, і вже тоді имеємо всі в виду вашу приватну власність на житло. Тому записали, що це не підлягає, не передається в заставу, воно не є підставами для відчуження, навіть дом зруйнований, але земля залишається. Но механізму оформлення земельної ділянку на співвласників ми не запропонували. І Мін'юст, ми проводили нараду з цього питання у нас в комітеті, запрошували всіх, і податкову, яка цікавиться питаннями земельного податку, і хоче знати, хто буде платити цей земельний податок. І була там управління ресурсних платежів, і були Мін'юст, і Мінрегіон, і Держкадастр, всі були. Ми довго дебатували, чи можемо ми сьогодні говорити про, без додаткових якихось змін законодавства, чи можемо казати, що питання врегульоване або може бути врегульоване. На жаль, ми прийшли до висновку, що нам треба вносити зміни в закон. І тому, не в цей, а в інший, в земельний кодекс. Тому, на жаль, я мушу констатувати, що питання землі не врегульовано з точки зору оформлення права власності, навіть якщо рішення, ви оформите всю документацію, це можна робити. Тобто можна сьогодні землю оформлювати, якщо є воля місцевої ради, міста в цілому, оформити документи на землю, це можна зробити. Не чекати нічого, тобто поступово оформляти, замовляти, робити. Але з точки зору реєстрації права власності є проблема. Воно має бути написано фактично, а за конкретно всіми власниками, щоб не вносити зміни в цей документ у разі зміни власника, купили, продали, але це не врегульовано. І, на жаль, Мін'юст каже, ми не зможемо цього зробити, якщо ви не внесете зміни. Тому ми зараз працюємо над цим. І я кажу, що хочете, оформляйте. Оформляйте з якою метою? Для того, щоб як мінімум була документація, і можна навіть її подати на місцеві ради, на комітети земельних питань місцевих рад, для того, щоб на вашій землі, щоб, по-перше, ви знали свої кордони, щоб ви знали, що на цій землі вже не будуть, хоча б маючи цю документацію, не будуть городити вам ніякі тимчасові споруди або навіть будинки не тулити. Тому що для Києва це дуже болюче питання, в якомусь іншому місті, можливо, ні. Але в Києві це дуже болюче питання, і люди хочуть знати свою територію для того, щоб там не тулити будинки інші. Тому замовляйте, визначайте межі, якби декларуйте свої права на цю землю, але оформити ми повинні будемо дати вам підстави законодавчі для належного оформлення. Це поки що така ситуація.
А для зборів співвласників, коли немає тоді питання землі, як стоять?
Землі, дивіться, я думаю, що тоді нам треба, по-перше, земельний податок, якщо хтось, якась податкова буде казати, у вас ОСББ, платіть якийсь податок за землю, без документа на власність або право користування, Можете їх, ну, відправити далеко поки що.
Ми так і зробимо.
Тому що ніякі акти, ніякі навіть території прибирання, це не є документ, що підтверджує право власності або право користування. Ви можете говорити, що ви з доброї волі, тому що ви хочете жити не в бардаку, будете прибирати цю територію. І можете для себе на загальних зборах сказати, що, шановні, землі в нас немає, але ми можемо взяти ту інформацію, яку ви запросили, площа прибирання, яка в нас є. Ми можемо, якщо ми вважаємо, що вона надто велика, ця площа, то ми можемо собі сказати, що ми не будемо прибирати. Ну, і якось врегулювати питання з містом, з управлінням благоустрою, що ви берете на себе обов'язок прибирати таку-то територію, і це є дійсно площа прибирання. Але це жодним чином, і будете за це платити, ви будете за це відповідати. Але це буде добра воля. Просто з метою того, що ви не хочете жити некрасиво. І все. Але поки земля не оформлена, формально ні сплачувати податок, не називати це своєю прибудинковою ви не можете.
Ну, багато з того, що я хотів сказати, ви вже сказали, дякую, але ж декілька реплік. Оформлення технічної документації, а це там план узгодження меж, технічний звіт, план відведення земельної ділянки, це на сьогоднішній день коштує досить багато. І оформлення цих документів не позбавляє від посягань на цю територію. Тому що у всіх цих документів є внизу приписка, що цим документом не захищається право власності. Тому ваша пропозиція оформляти, а питання передачі порядку буде вирішено пізніше.
То потім хтось забере все одно.
От, тому ну, це тут нема логіки. Я хотів все ж таки, ви сказали, що ви...
Тобто ви кажете не оформляти, поки не врегульоване питання, взагалі навіть не рухатися в цьому напрямку.
Ні, я хотів, колега, я хотів іншого дискусію.
Будь ласка, підтримати.
Ця дискусія, я в ній приймав участь, коли ще там Бойко піднімала, що земельна ділянка є співвласністю. Дивіться, у нас був суб'єкт відносин на землю. Це юридична особа ОСББ.
ОСББ.
Був наказ спільний Держкомзему і Фонду держмайна про порядок розподілу земель мікрорайону і порядок передачі, який, до речі, носив безкоштовно не тільки передавалися, а й розроблялись ці проекти, мали розроблятися за кошти місцевих бюджетів. Цей документ скасований. Причому скасований таким чином, що там записано, що буде виданий новий. Це було 2005 рік.
Ну і що?
Да. Але в якому напрямку, я не почув, ви працюєте над вирішенням цього питання? Хто буде суб'єктом власності? Якщо це співвласники, ну все ж таки незрозуміла юридична категорія, правильно каже Мін'юст, що акт на право власності або користування може бути виписаний на юридичну особу або конкретну фізичну особу.
Да.
Та ситуація, яка...
А у нас Власників фактично.
Яка сьогодні є норма в законі, її трудно оформити юридично.
Дивіться, давайте запитаємо. Ми це запитували питання Мін'юст. Ми сказали, податкова хоче одного агента податкового, ОСББ, або управителя.
Ну, зрозуміло.
Їм все, вони не хочуть мати справу з кожною людиною.
Так.
Але тоді стоїть питання боржників.
Так.
Одна справа, ми зараз без пені не платимо за комунальні послуги, поки, да? Але ми ж йдемо до нормальної правової держави, де всі мають відповідальність за щось нести. Да? І той, хто сумлінний платник, платить, і той, хто несумлінний, користується всім, не платить. А уявіть собі з податками. Раптом на ОСББ починають нараховувати податок на землю, а хтось не платить. Ну, мало ли чого не платить. Чому всі решта повинні нести відповідальність за всі штрафи, які виникають при несплаті податкових зобов'язань? Це дуже великі суми. І тому люди кажуть, а ми не хочемо бути відповідальними в такій пропорції, як коли будемо на себе, як на податкового агента ОСББ, брати податкові зобов'язання. Нехай податкова має доступ до реєстру власників житла і має інформацію про земельну ділянку в Держгеокадастрі, яка за цим домом закріплена, і визначає частку кожного власника і нараховує йому індивідуально.
Ну,
І не треба нам ніяких юридичних агентів. Це так по-різному.
я продовжу. Дискусійне питання згоден, тому я пропоную саме в дискусійному порядку. Дивіться, тут паритет інтересів. Ми, як громада, використання землі є платним, ніхто ж з цим не спорить.
Да.
І податок повинен сплачуватись. Значить, механізм, багато голів ОСББ скинули, я також не сплачував і кажу, податкова, будь ласка, власнику кожної квартири виставте рахунок. Але це не спільна часткова власність, це спільна сумісна власність.
Це не спільно частково. Правильно.
І ви сьогодні податкова визначити частку кожного власника квартири, сплати податку на землю не може, тому що нема реєстру, нема реєстру земельних ділянок, нема реєстру.
Ну, то ми вже це сказали. Є, це дійсно проблема. Михайло, давайте це окрема дискусія.
Ні, в якому, так я ж питаю, в якому напрямку, хто буде суб'єктом прав власності, хто буде суб'єктом земельного...
Суб'єкт у нас сьогодні визначена людина, яка є власником або юридична особа, яка є власником житла або нежитлового приміщення. Це питання буде індивідуальним. Ми будемо ще з цього питання. Вони запропонували взагалі не оформляти право власності, оскільки землю не можна, вона не є об'єктом економічних і ринкових відносин з точки зору купівлі, продажу або застави, її не можна розпоряджатися в інший спосіб, ніж зрушити за рішенням власників будинок, умовно хрущовку, і побудувати відповідно до містобудівних умов красивий небоскреб.
Реальної вигоди.
Частину продати і за ці гроші люди собі Поліпшення умов житла. Це може бути. Це означає, коли ми, співвласники, користуємось правом на цю землю, це означає, що ми можемо прийняти рішення зруйнувати цей старий будинок, і якщо це відповідає містобудівним умовам, ну, замовити новий проект. Це наше право. Ми будемо в ролі цих інвесторів. Можемо бути. Для цього це і писалося, що це об'єкт нерухомості, він невід'ємний від землі. Ми володіємо цією землею. Але продати чи в заставу віддати ми не маємо.
Ніхто ж не каже про це.
Тому взагалі ідея, ви кажете, в якому напрямку рухаємось. Є законодавча ініціатива, яка каже, не треба оформляти право власності. Просто закріпіть цю ділянку і назвіть її, вона в кадастрі значиться за цим будинком.
Без прав взагалі.
Без взагалі суб'єктності, за будинку, ну верніше, за особою.
Яке право користування?
А це типа, це об'єкт містобудувальна, ну, землеврядування, містобудування, це земельна ділянка під будинком.
Це безперспективно.
Це така була ініціатива законодавча.
Урлаєнко законопроект.
Да,
Ну це безперспективно.
ми її відмінили, ми її заворотили, і тому зібрали цю нараду. Тому сьогодні, шановні друзі, давайте так домовимось, не говорити про те, чого немає. Це наше завдання, яке ми повинні вирішити. Сьогодні для людей це що означає? Я кажу, і коли мене кажуть, оце питання горить. А я кажу, горить платити податок? Не горить, я так думаю. Горить тільки для тих, де кому хочуть на їхню ділянку вставити новий будинок.
Це раз.
Це для цих горить. Або хочуть щось зруйнувати.
Визначення, наприклад, визначення порядку паркування особистого транспорту, що в Києві.
Правильно. Тобто, як ви хочете отримувати вигоду, правильно, порядок навести.
Якщо не вигоду, порядок, ми не можемо навести порядок з цим, розумієте?
Давайте. Ну, давайте так.
Дозвольте практику щодо цього питання.
Я прошу вас зупинити цю дискусію. Знову ж таки, давайте ми зробимо для цього знову чергову робочу групу в нашому комітеті, саме тому, що так і було це прийнято рішення, але формально ми на комітеті не проголосували про створення, тому що створення таких робочих груп, як про кооперативи, ми, до речі, це обговорювали на комітеті і навіть це озвучили. Рішення не було прийнято про створення саме робочої групи, але коли ми голосували зміни до 417 в контексті кооперативів, то ми прийняли рішення, що ми будемо таку групу створювати. Тому я вам офіційно заявляю, що вона буде створена. Формально рішення комітету немає ще, але вона буде створена. А по землі ми так поговорили, і ми формально не формалізували це. Ну, я думаю, що ми це будемо робити. І ну, зараз іде літо, тому так. Тому, шановні колеги, я вам озвучила це питання. Знаю, що це ми, законотворці, мусимо це вирішити. Без нас виконавча влада це зробити не може, навіть місцеве самоврядування. Але ми будемо разом з вами формулювати оце бачення, як ми хочемо, щоб було. Чи це, щоб реєструвалось на ОСББ, А якщо немає ОСББ, то на кого? Ми ж не будемо на управителя реєструвати, не будемо. Питання як? Тоді мають бути єдині правила гри для всіх. І тобто, а знов дискусія. Ми її відкладаємо на
Я останнє.